Ось топ девайсів Logitech для геймерів. Ігрова миша Logitech G Pro X Superlight два. Якнайкраще підійде для професійних геймерів. Сенсор Hero два із точністю до сорока чотирьох тисяч D P I, до дев'яноста п'яти годин роботи на одному заряді. Клавіатура Logitech G Pro X T K L Lightspeed. Отримала тактильні перемикачі, P B T кейкапи та технологію Lightspeed із затримкою всього одна мілісекунда. Підтримує два типи підключення – через U S B та по Bluetooth. Клавіатура отримала широкі можливості для налаштувань та кастомізації під свій стиль гри. Ігрова миша Logitech G Pro X Superlight два L S W L. Це ультралегка модель, вага всього шістдесят грамів, до тридцяти двох тисяч D P I. Датчик Hero два працює бездоганно, висока точність, жодних затримок. Клавіатура Logitech G Pro X шістдесят Lightspeed. Це компактна клавіатура для тих, хто цінує кожен сантиметр на ігровому столі. Оптичні перемикачі G X спрацьовують миттєво і мають мінімальну затримку при натисканні. Частота опитування тисяча герц. І навушники Logitech G Pro X два Lightspeed. Графенові п'ятдесятиміліметрові драйвери забезпечують чудовий та об'ємний звук. До п'ятдесяти годин роботи без підзарядки і радіус дії до тридцяти метрів. І в співвідношенні ціна-якість вони кращі для геймінгу. Всі ці девайси та ще більше геймерської периферії знайдете на сайті та в застосунку Алло. Грайте на максимум.